Якщо враховувати тих осіб, які ну, велику, тобто тривалий час були на передовій, е, важко, ну, повертаючись додому, їм складно адаптовуватись, їм потрібна реабілітація, оскільки е, вони весь час були в напрузі, різні ситуації, різні там прильоти і так далі, і так, та, ну, і тому подібне. Тому е, таких людей, ну, їх потрібно зустрічати тут і проводити реабілітацію їм так, щоб вони е, адаптовувались до, вливались в, ну, тобто,
Влились плавно.
Не припиняти нормальне життя.
Ну,
На, на, от, наприклад, у Львові.
А, я, а Володя, а який сенс?
ні, мається на увазі, тобто, е, кожен, який буває так, що от, е, все, контракт закінчився, чи, ну, як правило, чи при пораненні там сталася травма, тобто вони там отримали інвалідність і, ну, пішли, списали їх з армії, можна так сказати, то е, їх потрібна тривала реабілітація. Тобто їх чимось займати. Бо якщо вони не будуть нічим займатися, вони почнуть себе накручувати, почнеться ті згадуватись моменти, які відбувались там, поганий сон і так далі, і так далі. Це, ну, такі моменти треба вирішувати однозначно.
Єдине, за що я дякую нашій країні і нашій державі, за те, що вони заборонили салюти е, в нас. Тому що я...
а в Білгороді дозволили.
А в Білгороді дозволили хлопки.
В Криму, в Криму я
В Криму зараз
А, і
чув, що
розкіш.
хлопки, так. Друзі, дивіться, е, якщо м, ви маєте знайомих військових, які повертаються на ротацію, чи повертаються абсолютно е, там, та, на дембель, е, є в міській раді сервіси, люди, які можуть з вами говорити, які можуть вам пояснювати.
Вже все, на, на дембель.
Звертайтесь до цих людей. Не робіть собі гірше, тому що ми всі знаємо, що таке є війна і як після неї дуже погано. Тому, якщо вас щось тривожить, якщо вас щось болить, якщо ви боїтеся, боїтесь якихось звуків, прошу, підіть до психотерапевта.
Я, я, я тебе підсумую, зрештою, не, не бійтеся, тому що в нас є стереотип мислення, що якщо ти йдеш до психотерапевта, значить ти, перепрошую, що з розуму. Ні, ходіть, звертайтесь, тому що здорова людина – це е, запорука здорової нації.